Усім привіт, дорогі мої глядачі! Рада вітати вас в своєму новому відео. Сьогодні починаю його з приготування сніданку, а точніше, готувати особливо нічого не буду, буду доїдати те, що залишилося ще з вчорашнього дня. Сьогодні снідаємо разом з донькою, тому що ми з нею трошки проспали, літо, пізно лягаємо, пізно встаємо. Чоловік вже пішов на роботу, а ми зараз снідаємо. Їй я даю запіканку, яку я ще вчора готувала, посипаю її цукровою пудрою, а собі зроблю пару грінок, підсушу хліб просто на сковорідці і буду їсти їх шоколадною пастою, яку я сама зробила. Я вже робила її колись у відео, дуже смачний рецепт, мені подобається. Хто любить такі шоколадні смаколики, обов'язково спробуйте. І також буду їсти грінку з маслом і варенням. А також доньці роблю чай з молоком, а собі каву. Я люблю чорну каву без будь-яких добавок. Так що смачного нам! Одразу після сніданку буду готувати вже обід, тому що на годиннику вже близько 10-ї. Вже скоро обід, а в мене ще нічого не готове. Сьогодні хочу приготувати грибний суп. У мене нещодавно чоловік був у відрядженні, проїжджав мимо Вінницької області і там купив сухих грибів, і сьогодні спробую з них приготувати суп. Покажу, як я це роблю, нікого ні в чому не вчу, просто показую, як це у мене виходить. Я вже приготувала бульйон в мультиварці на курці і процідила його. І тепер займаюся грибами, які я замочила ще з вчорашнього дня в воді. Тепер проціджую і цю воду буду використовувати для приготування супу, щоб був більш насичений смак. Дістаю всі гриби обережно, якщо там на дні залишаються якісь піщинки, щоб їх не забрати і не додати в суп, тому що це неприємно, коли на зубах скрипить пісок. Буду тепер подрібнюю гриби і буду обсмажувати їх на вершковому маслі. Так, на мій погляд, гриби більш розкривають свій смак. Додаю рідину, в яких вони замочувались, також її декілька разів проціджую на сито. І поки смажаться гриби, буду готувати овочі. Це картоплю. Одразу додаю її в бульйон разом з грибами. Вона зараз молода, тому швидко вариться.
На цій же сковорідці зроблю таку зажарку з морквою. Натираю її прямо одразу в сковорідку, трішки обсмажу і буду додавати до супу. І залишу варитися суп приблизно хвилин на 15. Поставлю тільки на вогонь поменше. І поки він вариться, оберу м'ясо з кісток, який я варила бульйон, і додам вже м'ясо шматочками, щоб зручно було їсти. І на цьому етапі солю, і більше нічого не буду додавати, я не хочу псувати такий грибний насичений смак. І ось зараз вже обід. Буду подавати. Донька моя не їсть такий суп, взагалі вона суп не їсть, вона їсть тільки бульйон, тому я її залишила трішки спеціально для неї. А собі насиплю, звичайно, скуштую. Хоча я також не дуже полюбляю перші страви. Ось так він виглядає, дуже насичений, прозорий, як любить мій чоловік, він не любить супи, які не прозорі, щоб там був такий, як навар. І після обіду займуся смачненьким. Сьогодні хочу готувати свій пиріг, рецепт це такий пирога зі сливами, який вже в мене був на каналі. Але сьогодні я до нього додаю ще абрикос, це також він привіз з відрядження. І залишилися вони дуже переспівші такі сливи, які вже їсти якось не дуже смачно, а думаю, покладу їх в пиріг. Буде саме те. Я завжди, коли хочу щось швиденько приготувати, практично ніколи не видумую якісь нові рецепти. Завжди в мене є декілька рецептів, які перевірені часом, і я їх використовую. Цей пиріг саме з цих рецептів. Він завжди вдається, виходить дуже смачний, всім подобається, класний. З будь-якими фруктами, як з сливами, так можна і з вишнями, і з полуницями я готувала, дуже смачний. Викладаю тісто, так його проминаю ложкою, лопаткою і буду довільно викладати фрукти, щоб виходило якось симпатично. При бажанні можна шкірку зняти, тоді буде взагалі такий ніжний смак. Але мені і так смачно, тому що вони дуже солодкі, ці сливи і абрикоси. І ставимо в розігріту духовку на 30 хвилин при 180 градусах. І ось посипавши цукровою пудрою, так виглядає пиріг, дуже смачний, класний. Всім рекомендую, приготуйте, якщо не готували, дуже смачно.
А зараз я буду готувати на зиму цибулю на зберігання. Я її вже другий рік поспіль заплітаю в косичку. Мені подобається такий спосіб зберігання, вона не псується, добре просихає і гарно виглядає. Тому зараз покажу, як я це роблю. Так, нам знадобиться якась вірьовка. У мене це такий жгут. Відриваю його десь, відрізаю такий шматок. Ось приблизно, мабуть, 1,5-2 метри. Кому як подобається. Ось такий на кінчику зав'язую вузлик, а з цієї сторони така петелька. І нам треба кудись це зачепити. Збоку, де у нас вузлик. Я буду використовувати цю штуку для шлангу. Зачіпаю, щоб можна було натягнути. І натягну. Так, у мене тут буде цибуля. Спочатку робимо таку петлю і в цю петельку просовую першу цибулинку. І це буде такий початок. Тепер розділяю на дві половинки, кладу цибулину за цю сторону, потім за цю, знову за цю заводю і повертаю до себе хвостиком. Тепер знову за право наліво, направо і хвостиком до себе. І ось така косичка вийшла у мене. В цьому році урожай цибулі у мене не дуже, тому буде тільки одна. Але я думаю, що нам вистачить, враховуючи те, що ми практично не їмо цибулю вдома.
І поки я плела косичку, подивіться, що робиться у мене на траві.
Ну, я бачу, що миша.
Кіт спіймав мишу, ще й грається нею. Мало того, що з'їсти хоче, та ще й забавляється. Це ж треба.
І наостанок хочу показати, як ми з донькою рятуємося від спеки і релаксуємо під кінець дня, купаючись в басейні. Вдень дуже жарко, тому ми виходимо після 4-ї години, якраз і сонце ще є, і не так вже палюче воно. Можна це собі дозволити, поки ще канікули, але через декілька днів вже починаються танці, тому будемо включатися в робочий режим вже. А поки що будемо відпочивати. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо моє відео вам подобається, запрошую підписатись на мій канал і до скорої зустрічі у нових відео.